Сьогодні на мосту Патона традиційно не протиснутися. Сотні людей вишикувалися в живий ланцюг, який символізує об'єднання лівобережної та правобережної України. Попри сніг та мороз, люди у піднесеному настрої. Кажуть, такі акції додають віру у свій народ.
Так круто, ну реально дуже круто. Усім дякую, хто прийшов. І хотілося б, щоб наступний рік було ще більше людей. Відчуття дуже прекрасні, тому що у нас єдина неподільна Україна.
Тут збирається переважно молодь, студенти та навіть учні шкіл, аби зігріти душу та тіло, усі дружно співають гімн. Акцію почали проводити 9 років тому. Її організатор розповідає, раніше у День Соборності проводили телефонні мости зі сходом України. Координували живий ланцюг з Донецьком. Останні 2 роки такі флешмоби зі зрозумілих причин не проводяться.
У нас колись навіть була акція в Донецьку, ми координувалися з Донецьком. А єдине, що ми хотіли навіть зробити телеміст, ну, по скайпу, але, ну, на мосту це дуже важко було втілити, і ми робили фактично телефонний міст, вітали Донецьк з Києвом. Це було до подій, які відбуваються зараз, і я думаю, відбудеться знову не в далекому майбутньому.
А поки недалеке майбутнє не настало, в живий ланцюг вишиковується лише у кількох місцях України. На Донбасі продовжують стріляти терористи, а в Криму хазяйнувати Росія. Втім, світло у кінці тунелю є. Напередодні президент України запевнив, що поновлення нашого суверенітету на Донбасі відбудеться уже цього року. Також у 2016-му ми починаємо процедуру повернення Криму.
В 2016 році має відбутися поновлення українського суверенітету над окупованими територіями Донецькій і Луганській областях. Боротьба за повернення Криму теж залишається першим пріоритетом порядку денного. І ми запропонуємо створити міжнародний механізм з деокупації півострова. На моє глибоке переконання, оптимальним форматом для започаткування такого механізму я розглядаю формат Женева плюс.
Обговорюють питання повернення півострова і у Давосі. Зокрема, міністр фінансів Наталія Яресько заявила, що Київ планує створити дипломатичний форум на кшталт женевського формату.
Ми не згодні з тим, що Крим пішов. Цього року ми дійсно починаємо активізувати процес повернення Криму. Ми розраховуємо на створення чогось більшого, ніж женевський формат, для того, щоб почати діалог про те, щоб повернути Крим Україні.
Поки політики лише збираються забирати назад те, що нам належить, українці готові згуртовуватися і виходити на акції. Люди вірять, що наступного року на День Соборності такі живі ланцюги будуть і на Сході, і в Криму.
Одна, єдина, соборна Україна!